Більше 2000 ветеранів та людей з інвалідністю відвідали інклюзивний пляж в Одесі вже в цьому році, розповіли нам в адміністрації. Проте нам зазначили, що ще не всі знають про існування такого пляжу. Що саме та як тут облаштували для людей, ходімо подивимось.
Мені було проблемою завжди спуститися з верху, там, наприклад, це тільки на машині, машину припаркувати ніде, як правило, і це проблематично, звичайно. Тут тебе підбирають на горі, привозять сюди донизу, якби все ок. Я з Києва сюди приїхав буквально на пару днів на відпочинок.
Ми йшли своєю групою перші, ну і натрапив на міну в Луганській області, біля десь 400-500 метрів до московитів.
На ваш погляд, як у нас в Одеському регіоні, саме і в місті Одеса, все прилаштовано, пристосовано?
Є над чим працювати.
Є над чим працювати. Що саме хотілося б покращити?
Людей. Людей.
А ось саме ми зараз на інклюзивному пляжі з вами, ось тут доступність, якісь умови, доступ до води, як оцінюєте?
На відміну.
Я дуже рідко ходив і з ногами. Я не сильно люблю море, але отримую задоволення, коли все ж таки потрапляю сюди. Я був тут тільки тут, я не був на звичайних пляжах насправді. Тут набагато зручніше однозначно. Тут за потреби тобі завжди допоможуть. При цьому є всі умови для того, щоб я міг скористатись пляжем, морем без зайвої допомоги.
Цей пляж інклюзивний наш побудований по всім стандартам. Перш за все, є з правильним нахилом пандус, який, здається, навіть найбільший в Україні – 46 метрів. Є 4 пандуси спуску до моря, є спеціальний ліфт. Всіх людей з інвалідністю зустрічають наші електрокари. Весь персонал повністю обучений. На нашому пляжі працює десь приблизно 20 осіб персоналу, який допомагає кожній людині, яка потребує уваги. Всі послуги абсолютно безкоштовні. Є на нашому пляжі масажист, фізіотерапевт, який за направленням надає масажі нашим військовим, а також людині з інвалідністю за посвідченням.
Масаж допомагає розслабити м'язи. Це раз, плюс розслабити психологічну систему, ну, тобто якби впливає на підкорку головного мозку. От. Це дві основних. А так, взагалі, для профілактики кожен повинен для себе проходити раз в півроку. Ми нічого нового не придумуємо. Звичайна класика завжди хорошо впливає на організм.